Усім доброго полювання! З вами Нічна Шубка. І так, це нове відео, м, перша частина мемів. Тож, е, я вже кидала в телеграм опитування на завтра. Я готую вам е, меми. Тож не буду тягнути кота за хвоста і буду починати. Поїхали! Ну, Вивірколапко, ми вже робили по-твоєму. Ні, не робили ж! Я спробував це в своїй голові. І воно не спрацювало. Привіт, Синьозірко! Я збираюся у громовий клан. Але ти не пасуєш до драг-коду. Так краще? Yes, ти вирішив проблему. Слова, які закінчуються на тю, такі милі. Наприклад, радість, милість, чудовість, смерть. Зорелом робить новаків з трьох повень кошенят. Синьозірка зробила новаків, Попелюшку та Орлякошуба в роки трьох повень. Прибери лапу від мого хлопця. Тьфу, прямолистко. Жовтоїку, тільки глянь, який він милий. Ага. А кігті розміром з твої. Сойколап, який шукає свою палку. Де моя палка? Уже на кігтю, Зореломе, приберіть лапу від моєї дівчини. А на ній написано, що вона твоя. Як я люблю цю кішку. Синю пізду. Ти зрадник! Вогнезір не був зрадником. Один зрадник залишився. Бич перемагає за допомогою кігтів і своїх сил. Вогнезір перемагає за допомогою магії і мертвих котів. Звичайна падоболистка. Падоболистка, яка убила Золошуба. І так, мої кошенята, надіюся, вам сподобалося ці відео з мемами. Якщо хочете ще одну, ще одне відео з мемами, то пишіть в коментарях. Е, наступне відео я буду знімати парним, типу едітом. Якщо хто захоче, пишіть мені в коментарі. Обов'язково, ну, типу, будете в наступному відео участвувати. Тож дякую всім за перегляд, ставте подобайки і вибачте за таке коротке відео. Ну, і підписуйтеся заодно на мій телеграм-канал. Там, мабуть, частіше проводжу, ніж у Viber, я вже казала, скільки разів вже кажу. І раджу підписатися на моїх теж квешниць, які також мені допомагають в озвучках і так далі. Тож, всім до нових зустрічей і хорошого полювання!